Так, тертушка і кукурудзяна лущалка два в одному. Рама зроблена з уголків, зварена. Так, що тут? Це пускова кнопка. Запуск. Тут конденсатор стоїть на 150 мікрофарад, запускається саме на 220 мотор поставлений. Так. Бак із газового балона зроблений. Із старого газового балона. Так, там диск, який лущить кукурузу. О, кришка теж із газового балона, днище. Отакі ось завіси зварені. О. Так, це сюди виходять качани, вилітають. Задвижка така, там диск видно. От, як треба, закриємо. Закривається. Сюди вилітають качани, лущені вже, облущені. Ну, а тут ось на виході кукуруза сипеться, і якщо труться буряки, то висипається потерте. Так, що далі? Оцей диск міняється ось на цей диск. О, отакий диск. Це диск, який служить для тертя. Терти буряки, гарбузи, яблука, якщо треба на сок. Тут два ножі ось зроблені, під вуглом поставлені. Це ножі з жомової, там де завод, на заводі жом терли. Це такий ніж, тільки він перерізаний напополам. Один ніж. Хорошо тре. І знизу такий вид ось. Це дві планки зроблені, щоб вони викидали терте вже на оборотах. Так, двигун малооборотний. О, тут великий шків із тертушки зручної, з металолому взятий, що можна під час запуску допомагати ручкою крутнути, якщо треба. Якщо в холодну погоду, а так у теплу погоду, то й так запускається кнопкою. О, ну, це така тертушка і кукурудзяна лущилка. Якщо треба розміри, можу сказати розміри, кого поцікавить. Так, оце така кукурудзяна лущилка і тертушка два в одному. Диск на лущення кукурудзи. Цей жом можна терти гарбузи, буряки по столу. Будемо терти.
Картошка, буряк, морква, усе йде в ход. Так, ну ось такий результат. Буряк, морква, а така ось картошка. Ось такий результат.